Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ. Того часу Ірод четвертовласник почув про Ісуса і сказав своїм слугам: це Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тому діють у ньому ці сили. Бо Ірод схопив Йоанна, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіаду, жінку свого брата Филипа. Йоанн бо говорив йому: не можна тобі мати її. Хотів він убити Йоанна, але боявся народу, бо його мали за пророка. А коли настав день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала серед гостей і догодила Іродові. Тому він із клятвою пообіцяв дати їй, чого тільки попросить. Та, підмовлена своєю матір'ю, сказала: дай мені тут на тарелі голову Йоанна Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та гостей звелів дати. І послав стратника, щоб приніс голову Йоанна у в'язниці. І той відтяв його голову, приніс її на тарелі і дав дівчині, а дівчина віднесла своїй матері. Учні ж Йоанна прийшли, взяли тіло і поховали його, а потім пішли і сповістили Ісусові. Почувши це, Ісус відплив човном звідти в пустельне місце на самоті. Та люди, почувши, пішли за ним суходолом із міст. Коли Ісус вийшов і побачив велику юрбу, змилосердився над ними й оздоровив їхніх недужих. А коли настав вечір, підійшли до нього учні й сказали: місце пустельне, і година вже пізня. Відпусти народ, щоб пішли в села й купили собі їжі. Ісус же сказав їм: не потрібно їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони кажуть йому: маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Він промовив: принесіть мені їх сюди. І наказав народові сісти на траві. Взяв п'ять хлібів і дві риби, поглянув на небо, благословив, розламав і дав хліби учням, а учні – народові. І всі їли й наситилися. І зібрали рештки шматків, дванадцять кошів повних. Тих же, хто їв, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І зараз же звелів Ісус учням сісти до човна та плисти раніше за нього на другий бік, поки він відпустить народ. Відпустивши народ, зійшов на гору помолитися на самоті. А ввечері був там один. Човен же був уже далеко від берега, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. А в четверту сторожу ночі Ісус пішов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши його, що йде по морю, перелякались і сказали: це примара, і від страху закричали. Та Ісус зараз заговорив до них, кажучи: будьте відважні, це я, не бійтеся. Петро ж відповів йому: Господи, коли це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Ісус сказав: іди. І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб прийти до Ісуса. Та побачивши, який сильний вітер, злякався і почав тонути, і закричав: Господи, спаси мене. Ісус простяг руку, схопив його і каже: маловіре, чому засумнівався? І як тільки вони ввійшли до човна, вітер ущух. А ті, що були в човні, вклонилися йому, кажучи: ти справді Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генісаретську. І, коли його впізнали тамтешні люди, послали по всій тій околиці і принесли до нього всіх недужих, і просили його, щоб лише доторкнутися до краю його одежі. І всі, хто доторкався, були здорові.